Поєдинок Freedom Патріот вашій увазі. Група А. Простріл. Удар! Вище воріт пробиває десятка Фрідома Дмитро Волк в тому поєдинку. Розігрує Freedom. Передача вперед, невдала. Волик намагався закинути. Удар з дальньої дистанції. Паршин. На. Середа ліворуч. Удар! Паршин рятує свою команду. Ніколаєв. Паршин на виході. Помилка! Ледь не забиває там сімнадцятий номер Патріота Денис Павла. Помиляється. Перехоплення два в один. Вихід. Нечай праворуч Бемберя. Повз ворота. Момент у Фрідома. Не забиває зараз Середа. Денис Паршин рятує. Перехоплення. Моменту Патріота пробиває Павленко. І там кидає туди. Тут Паршин на виході. Горобецький пробиває. І рахунок стає один нуль. Ось так. Ось так. Ценко. Праворуч. сорок секунд. Бемберя на партнера. Момент. Не забиває зараз Патріот. М'яч рикошетом. Так по-зрадницьки дещо залетів все-таки в ворота. І Патріот пропустив. Яценко. Повз ворота. Не обікрав опонента. Переведення ліворуч. Продовжиться атака. Волик. Центр. Середа. Середа пробиває, забирає Павшин. Денис з м'ячем.
Удар Горобецького повз ворота. Але був дотик. Це означає. Доценко вперед, Горобецький, підбирання, Горобецький, удар, добивання Шиндера! Денис Паршин переводить м'яч. Сергій Островерх розіграє аут на Шиндера, той пробиває повз ворота. Бемберю. Бемберя грає ліворуч. Момент! Ніколаєв рятує свою команду. Атака Freedom. Волик, момент, два нуль. два нуль забиває зараз Freedom. Чудову комбінацію. Анцев повертає Ніколаєву. Той грає ліворуч. Переведення туди вперед, боротьба. І забирає в цьому епізоді. Ніколаєв на Волика. Волик скидає на середу, середа ще далі. Козлов хитає суперника, пробиває низом повз ворота. Зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Ну а команди з третього по четверте місце сформують першу лігу, п'яте, шосте, відповідно, другу лігу. І так само в два кола. Постріл, Островерх, Паршин! Переводить на кутовий. Островерх пострілює, помиляється Бемберя, відповідь Патріота. Постріл, Ніколаєв забирає в руки. Ніколаєв вперед, Казанцев. Можна грати. Ну і на цьому, друзі, наш поєдинок завершується два нуль. Перемога.